Восьмикласниця Вероніка тестує балансувальну дошку. Це один із експонатів мандрівного музею науки Малої академії наук України.
Ми вже а, перевірили деякі експерименти. Дуже цікаво дізнаватися щось нове, як все працює, а також дізнатися нові закони фізики.
Класна керівниця Вероніки Світлана Потанцева розповіла, що відвідати музей вони вирішили в межах шкільної години спілкування.
Наука, ну це важко взагалі її вивчати в школі, краще все побачити очима, пощупати, відчути це. Тому я гадаю, що для, саме для восьмого класу, коли вони вивчають вже другий рік фізику, їм це було дуже пізнавально та цікаво. Коли ми прочитали, що будуть якісь магнітні тут досліди, гравітація, то, звичайно, о, вау, ну чому би ні.
Менеджерка пересувних виставок музею Маргарита Кузьмінова каже, від початку повномасштабного російського вторгнення це перший тур прифронтовими регіонами України. Спрямований він переважно на дітей шкільного віку.
У зв'язку з повномасштабною війною, з діями Росії, а, ускладнюється і в цілому життя, а також і процес навчання. Тому захотілося принести трошечки якоїсь радості а, дітям здебільшого, ну а також і людям з регіонів, які найбільше зараз страждають.
Всього на виставці тринадцять інтерактивних експонатів. Поруч із кожним є інструкція. Маргарита Кузьмінова говорить, найбільше уваги відвідувачів привертає магнітний міст.
Тут є два сильних магніти, які створюють магнітне поле, а також є ось такі а, шайби а, стале, зі сталі. І тому ми можемо, використовуючи магнітне поле, вибудовувати різноманітні конструкції.
У Чернігові виставка триватиме до двадцятого вересня. З двадцять третього до двадцять сьомого вересня наукові експонати можна буде побачити у Ніжині. Вхід до музею безплатний. Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.